Чому нам так важко ухвалювати рішення? І чому після того, як ми ухвалили рішення, ми про це жалкуємо? Дуже багато у нас думок в голові, а може це неправильно, а може краще то. Добре, я пропоную розпочати з моєї особистої історії життя, і проблема прийшла звідти, звідки не чекала. Вибору чіпсів в магазині. Коли всі мої друзі обрали чіпси за 5 хвилин, вже стояли на касі і чекали на Поліну. Поліна стояла біля цього стенду, там де 150 смаків обирала. Знаю, що обрати, бо я шукаю для себе найкраще, і не звучало, але в чіпсах також. І все почалося саме з вибору чіпсів. Ухвалювала якесь рішення, так, що ось, ну, я обрала ці, так, стояла на касі, розрахувалася, виходимо на вулицю, і десь через 10 хвилин Поліна видає: блін, ось, ну треба було брати ось як ти, або треба було брати ті. Або взагалі нічого не треба було брати, і треба було брати морозиво. Вже була якась непевненість просто в начебто якомусь легкому виборі, так? Якщо я там не змогла ухвалити рішення, то що вже казати про щось глобальне, про вибір навчального закладу, про країну, в якої я хочу жити. Потрібна була якась людина, щоб вона сказала: ти, Поліна, ухвалила вірне рішення, все окей, ти обрала, ну супер. Себе опиратися я не могла. Я боялася цієї відповідальності. Я несу за нього 100% відповідальність. На мою думку, це і є найбільший страх. Людина боїться взяти на себе відповідальність. Це такі події, ми не можемо впливати, але ми можемо контролювати свої емоції, свої думки щодо цього. Потрібно почати і зрозуміти, що вся відповідальність тільки на нас. Ухвалюємо це рішення. Це може бути невірне рішення, що це може бути вірне рішення. Все інтерпретувати, що це все досвід, що досвід він безцінний, що дійсно я його ні у кого не зможу купити. Тому свій досвід він взагалі завжди безцінний. Вибір не повинен бути нашим тягарем. Тобто ми ухвалюємо якесь рішення не один раз. Це не кінець, що ми ухвалили, що ми щось там обрали і все. І до кінця наших днів ми повинні ось цьому слідувати. Ні. Сьогодні ми обрали, завтра переобрали, з рік переобрали. Це окей, це нормально. Те, що ми не ухвалюємо рішення на емоціях, я думаю, тут можна нічого і не казати. Без різниці, які це емоції. Ви дуже там щасливі, чи ви дуже сумні, чи ви дуже, я не знаю, злі, так? Тобто ми ухвалюємо рішення на спокійну голову, на спокійний стан. Про злість і про сум стану вже такого, що ти не знаєш, що робити, і ухвалюєш хоч щось. Краще дати собі час прожити ці емоції і на холодну голову вже щось обирати, щось думати. Той самий вибір – це не той самий вибір до кінця нашого життя. Ми все можемо переобрати. Ми можемо переобрати під час цього шляху. Ми можемо переобрати сьогодні, завтра, післязавтра. Можемо переобрати 10 разів, питувати себе, що мені це дасть, для чого я саме це обираю. Ось собі обґрунтувати, чому я обрала це, а не щось інше, так?
Не боїмося, робимо, ухвалюємо. І нехай це буде ваше найгірше рішення, правильне, типу, але це буде ваше. Це буде ваше. Ви взяли за нього відповідальність, ви взяли відповідальність за наслідки, плюс до вашої там скарбнички ще один досвід. Чим більше досвіду, тим більше відчинених дверей. Сумніви воно 100% вбиває, бо ти розумієш, що окей, це буде невірно, але я отримую досвід. Все, супер, то я вже в плюсі. Ми можемо втратити абсолютно все, але ми ніколи не втрачаємо наші знання, досвід, те, що ми набули, те, що є в нашій голові. Я не знаю, що вийшло теж з цього відео. Я стараюся робити все максимально структуровано. Дуже багато тут чого і списано. Я виписую всі думки сюди. Спочатку перечитую, потім вже ось знімаю відео, але ж все ж таки я могла щось упустити. Це мій досвід, теж я набуваю нових звичок. Все буде, але не зразу, так. Просто йти, пробувати, робити висновки і вже, якщо що, коригувати ваш шлях. Дуже вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюся, що кожен з вас виніс для себе щось необхідне. Можливо, вам потрібно почути саме зараз. Бажаю всім успіху, гарного дня, вечора. Рухаємось, досягаємо своїх цілей. Я з вами, я з вами, я у цій банді.